Всім привіт! Ви на каналі Кухня з Помічниками. І сьогодні ми готуємо хачапурі на пательні. Для цього нам потрібно
400 мл кисляку. В мене лишилось яєчко після рогаліків. Пів яєчка, вірніше, я сюди також додавала. Повна чайна ложка солі, чайна ложка соди. Не гасимо, вона має в цьому кисляку розійтись, і кисле молоко має його погасити. І додаємо муки так, щоб замісити тісто таке, як на вареники.
Поки я замішувала тісто, діти натерли сир. Сира має бути кілька видів, так буде смачніше. Тісто ділимо на 8 рівних частин. Ще раз розкатуємо хачапурі і будемо викладати на гарячу пательню суху без олії. Обжарюємо з двох сторін до золотистого кольору.
Піднімається хачапурі отак. Дуже гарно. І змазуємо маслом зразу гаряче.